Котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова, каже він до півника півнику на печі та їж калачі. А як прийде лисиця, то не обзивайся. Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Встала під віконце та й приказує «А півнику, братику, очини, е, Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток ток ток. Ток ток ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе його, а він гукає. Мій котику, мій братику, несе мене Лисиця за клинові ліси, за круті гори, за швидкі води. Ось котик почув прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже М -м, дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко, та й можу тебе вже не почути. Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч і сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику братику, очини! Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, ток-ток ток, не вилів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик вийла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за клинові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Раз проспівав не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив його та поніс додому. Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую, сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. Півнику, братику, очини Ток-ток, ток-ток, не волів коток!» А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика. Той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він тоді собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, Ще п'ятий пилипко, пилипко, вийди на рундук, подивись, як бубни бубенять, як сурми сурмлять, подивись, подивись, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже Піду я, маму подивлюся, хто це так гарно грає? І паляницю однесу. Іде, каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже Піду я подивлюся, та паляницю однесу. Пішла і та, а котик і її в мішок, і знов співа. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок до котика. Ждав, ждав їх пилипко та й каже Піду я, мамо, зажену їх до хати. А котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось так і понині вони живуть, і хліб смачний жують.